Вітаю! Пропоную виконати пальчикову вправу. В лісі є дерев багато. Їх згадаємо, малята. Дуб, ялинка і сосна, ще й берізка, і вільха, клен, липа, горобина та каштан і яворина. Про дерева дбати звик, їх обходить лісовик. Діти, а зараз давайте разом закріпимо назву лісових дерев. Дуб, ялинка, сосна, берізка, вільха, клен, липа, горобина, каштан, яворина.